Добрий день, мої любі малятка! Я рада вас вітати сьогодні на занятті. І сьогодні ми поговоримо про народні традиції та обряди нашого краю. А чим же багата наша українська земля? Так, звичайно, вона багата полями, лісами, річками, хлібом та піснею. А ще вона багата народними традиціями. Слово «хліб» таке звичайне, просте, повсякденне, як сонце, як земля. А поміркуйте, чи завжди був хліб? Здається, що він був завжди. Але це не так. Учені вважають, що в найдавніші часи люди споживали зерна дикорослих рослин, коли їм не щастило на полюванні. Згодом зерна почали розмочувати у воді, подрібнювати на каменях. Минуло ще багато-багато років, і люди навчилися випікати на розжареному камінні прісні коржі. Це, власне, і був перший хліб. А від того темного, твердого хліба з кам'яною пилюкою до пухкої випеченої паляниці минуло декілька тисяч років. За цей час у різних країнах світу хлібороби навчились з дикорослих зернових рослин вирощувати високоврожайні сорти пшениці, жита, ячменю, кукурудзи, а пекарі випікати великі кількості хлібобулочних виробів. Важка праця у хліборобів. Спочатку землю підготувати, зерно посіяти, доглядати за ним, доки не виросте та не дозріє. Попрацювати в жнива, зібрати урожай, відділити зерно від соломи, змолотити те зерно на борошно і вже з борошна, додаючи яйця, молоко, цукор, сіль, дріжджі, замісити тісто і випікати різні вироби. Я хочу вам сьогодні розповісти про традиційне свято хліборобів – обжинки, свята врожаю. Першим з осінніх народних свят були обжинки. Це свято збирання жита, пшениці та всякої пашниці. Чоловіки і жінки в перший день жнив одягалися у вишиване вбрання, заквітчували косу, пов'язували червоною стрічкою серп і всією сім'єю йшли у поле. Господар скидав капелюх і дякував Богові за врожай хліба. Котися святий хліб у наші стодоли, від стодоли до комори, а від комори до стола. А господиня просила у Бога погоди. Дай нам у добрий час почати, а в легкий час завершити.
Перший сніп несли додому, його сушили під стіною хати, усі гуртом обмолочували, а зерно мололи на борошно. Господиня пекла хліб з нового врожаю – богач. Він був пишний, з різноманітними узорами, шишечками, хрестом. За святковим столом господар ділив його ножем між усіма членами родини. Після цього починалися жнива. Під час жнив пісень не співали, адже робота була дуже важкою. Послухайте ще про одне українське традиційне осіннє свято – Покрова. Цього дня перший сніг покривав землю, покрова накриває траву листям, землю – снігом, воду – льодом, а дівчат – шлюбним вінцем. У давнину святкували весілля саме після покрови. Для того, щоб усі члени родини були здоровими, старша господиня брала рушник і розвішувала його над вхідними дверима. Також за погодою на покрова передбачали погоду на зиму і весну. Якщо сніг не покрив землю, не покриє в листопаді й грудні. Якщо на покрову вітер, буде вітряна весна. На покрову відлітають журавлі, буде рання зима. Сніг, що покриває землю, в українського народу порівнюють з весільною фатою. Тому після покрови починалися весільні тижні. На свято Покрова сходилися майстри, щоб допомогти по господарству, щоб покрити дах удові чи сироті, щоб захистити їх від нещастя. Дітки, а поміркуйте, чому так робили в давнину? І чи є в наш час звичай допомагати сусідам у скруті? А на цьому наше заняття закінчується. До побачення!